На Тернопільщині, як і по всій Україні, продовжують знищувати залишки руського міра. Адже за законом про декомунізацію, який лише частково вирішував проблему, з'явився закон про деколонізацію, що має на меті знищити усе, що поєднує нас із агресором. Як розірвати цей вузол правильно, ідучи на поступки жителям сіл та міст, розберемо на практиці Теребовлянської громади.
Відповідно до розпорядження міського голови оголосили громадські слухання. Таких вулиць у нас є 5, і це є село Долина, село Кровінка, Лошнів і місто Теребовля. По селах після оголошення громадського слухання старости сіл провели збори, такі громадські слухання суто у селі. І до міської ради, відділ архітектури подали протоколи.
Опісля комісія розглянула усі протоколи та виявила.
Мешканці однієї з вулиць були проти, тому що історична назва цієї вулиці була Раковиця. І в міську раду прийшло звернення від мешканців, принесли документи, принесли паспорт, який десь, перепрошую, домову книжку, де було колись записана вулиця Раковиця.
Жителям вулиці Петра Чайковського, названу в честь російського композитора, було запропоновано змінити назву на Андрія Чайковського, українського письменника. Та вони, взявши ініціативу у власні руки, запропоновану назву відхилили, щоб повернути стару, згадану у книжках.
Я ніби народилась вже на Чайковського, але до цього, і знаєте, як то люди ще довго називають стару назву. І називали завжди Раковиця. Ми знайшли, підняли книги, які було десь згадка про нашу вулицю. І знали, що це був район Раковиця над річкою. Були інші райони, навіть була вулиця район, і тепер теж цю вулицю повернули їй стару назву.
Так, скориставшись новим законом правильно, жителям Теребовлі вдалося відновити історичні назви вулиць. Та окрім деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах, знищенню підлягають і пам'ятники, що досі нагадують про спільне минуле.
Теребовлянською міською радою було прийнято рішення щодо пристосування пам'ятників, які містять елементи комуністичного минулого. І, власне, ми робимо ревізію і намагаємося пристосувати ті усі пам'ятники до теперішнього сьогодення.
Як каже голова міської ради, повністю знищувати пам'ятники поки що не будуть, намагатимуться підручними засобами довести їх до нових норм. А те, що було кричущим порушенням законодавства, вже виправили.
Відповідно, тут теж тонка грань, тому що є різні думки у населення, але ми розуміємо, що ці речі потрібно робити, вони зараз актуальні, і відповідно, коли є дати 41-45 роки, ми їх переробляємо на 39-45, відповідності, що не Велика Вітчизняна війна, а до Другої світової війни.
Жителі Теребовлянської громади такі рішення підтримують і вважають їх правильними.
Моя думка така, що це правильно, тому що хочуть забрати назву Велика Вітчизняна війна, тому що це росіяни назвали її вітчизняною. Вона не була вітчизняною, тому що воював практично весь світ.
В радянській країні, як зазначає жінка, пам'ятники використовувались як елементи монументальної пропаганди. Тому важливий не пам'ятник, а пам'ять про тих, хто воював, чиї імена закарбовані на плитах. Тому що-що, а їх чіпати, каже, що не можна.